Пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог. Шок, не пропусти це відео. Це тобі необхідно знати. Думай тільки про себе, феєчки. Зараз знижки на амулети, як ви і просили, куди більше сімдесят відсотків. Скажу вам так, можна сидіти все життя і просидіти, а можна взяти своє життя в свої руки і отримати результати. Гроші – це ніщо в зрівнянні з часом, який upливає і який ніколи не повернути. І так, маг, це ви чи хто? Ага, так. Е, в вашому житті є маг, це чоловік, який вміє маніпулювати, вміє досягати свого будь-якими шляхами. Майте на увазі, що ця людина завжди переслідує свої цілі і для неї немає неможливого. Це таке вам попередження, феєчки мої. Так ось, ця людина, вона хоче до вас проявлятися, але поки не проявляється, але в планах вже це є. Я правильно говорю, вищі сили? Карти кажуть так. Цей чоловік хоче почати з вами вибудовувати стабільні і надійні відносини по пентаклям. Так, тому що він вас кохає. Любов. Навіщо? Так, і... Ну що, і? І він розуміє, що ви жінка, яка може сама собі багато дозволити, що ви жінка, яка про грошах. Це про вас чи про нього? А, і про нього також, сонечки. Він почне таки діяти. І почне він діяти тоді, коли у нього будуть кошти. Він розуміє, що проявитися з вами з пустими руками – це не камільфо. Ви крута, ставлю вам десять балів. Так, тому що він розуміє, що ви імператриця. Він, тобто ви для нього дуже важлива жінка. Дуже важлива. Він би хотів мати з вами родину, дітей. Тобто він розуміє вашу значимість, ви краще, ніж будь-хто. Краще вас нема нікого для нього. Так. Він зараз через це погано спить ночами, в нього докори сумління. Так. Він розуміє, що він заставляв вас ходити на якихось ходулях, але між вами взаємне кохання, ситуація висить, нікуди не рухається. Але багато страхів, хтось пішов кохаючи, але він приїде. Очікуй.